Доброго дня! Сьогодні 20 травня, ми знаходимося в селі Телешівка Білоцерківського району і ми хочемо представити вам гібрид огірка Арістан. Початок віддачі урожаю наступає з 42-го дня. Гібрид ранній, формує від 2 до 5 плодів в міжвузлі. Плоди циліндричні, видовжені правильної форми, довжиною 10-12 см. Маса плода становить 90-100 грам. Рослина має високу силу росту та регенеративну здатність, висока стійкість до стресових умов, нестачі вологи чи високої температури довкілля. Присутня висока стійкість до кореневих гнилей. Даний гібрид рекомендується для вирощування в плівкових теплицях, скляних та у відкритому ґрунті. Також до вашої уваги гібрид огірка Абсолют. Високоврожайний гібрид огірка з вегетаційним періодом 40 днів. Характеризується стабільним врожаєм навіть за низьких температур. Плоди світло-зеленого кольору довжиною до 10 см. Плоди вирівняні, однорідні, без пустот. Придатний як для ранньовесняного, так і для осіннього вирощування. Висока стійкість до захворювань та привабливий вигляд значно виділяють цей гібрид серед інших. Його можна використовувати для споживання у свіжому вигляді та маринування.